Останнє приготування за лаштунками. Вже буквально за кілька хвилин глядачі побачать єдину в Україні унікальну постановку «Чикаго». Співаки із самого Бродвею в Україні. Неможливе стало можливим завдяки другому Операфесту. У день закриття тут відбулася прем'єра мюзиклу «Чикаго».
Grand, isn't it swell? Isn't it fun? Isn't it? But nothing stays.
Версій знаменитого мюзиклу багато. На сцені Операфесту незвична, симфонічна. Заради постановки у Тульчині довелося викупити ексклюзивне авторське право у родини американського композитора Джона Кандера. Мюзикл він написав у сімдесятих.
Ми не могли там деякі моменти поєднати, тому що вияснилося, що мали різні версії партитур. Та, яка до нас прийшла, і та, яку вони знали.
Вокальні партії у «Чикаго» виконали американські співаки, які прилетіли з Лас-Вегаса і Нью-Йорка.
Music and dance is a universal language.
Хореографічні номери поставив харківський театр «Інст Файрс».
Только Inspire, только хардкор!
А що це за ритуал у вас такий, скажіть?
Не знаем. Мы так всегда делаем, это помогает взбодриться.
Симфонічний супровід Львівської філармонії під керівництвом знаменитого диригента Тараса Криси, який працює в Україні та США. Репетиції мюзиклу відбувалися по скайпу.
Вони танцювали в Америці по скайпу, а наші вночі, коли там ранок, танцювали в Харкові. І це все мало бути синхронно.
Відмінний вокал і яскраву хореографію доповнюють фрагменти з оскароносного фільму «Чикаго», які демонструються на сцені.
Так, вона зламала замок.
Тиша, закликаю до тиші.
Триває мюзикл до двох годин. Глядачі від «Чикаго» у захваті.
Тож не поїдеш в Америку дивитися, чи де там. Для Тульчина це подія велика. Ну, цікаво, звісно.
Ритми, мотиви, виконання безподобне просто. Ми задоволені, вражень вистачить на весь рік. До наступного разу.
Чи покажуть «Чикаго» в Україні ще раз, невідомо. Прем'єру готували спеціально під Тульчин Операфест. Марина Савченко, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».